Привіт усім! Сьогодні я відвідую університет економічний Collegium Altum. Чого я сюди прийшла, чого я сюди приперлася? Бо тут на висоті сімдесяти чотирьох метрів розміщений оглядовий майданчик, куди можна піднятися і подивитися на Познань. А ось, власне, і адреса, куди можна прийти. Чудове місце. Я, я про нього дізналася із познанської групи. Можна, звичайно, тут і е, людям з інвалідністю заїхати. Бачите, що тут все якраз для цього є. Дуже зручно. Ось воно, це місце. І далі я вам покажу, як ми відвідували ось цю оглядовий, оцей оглядовий майданчик цього університету. І так, Познань, Collegium Altum. І ми сюди прийшли для того, щоб відвідати оглядовий майданчик, піднятися. Оце такий університет, ну він економічний університет. І зараз ми сядемо на ліфт і піднімемось. Нам потрібно піднятися на вісімнадцятий поверх. Ось цим ліфтом, який приведе нас до оглядового майданчику. Ну що, ходімо. Білети можна купити ось в такому білетоматі. Траса Відокова. Тераса. Ну, ось наші квиточки. Дякую. Ну, топаємо. Ось через такі двері ми пройшли. Дивіться, ось така панорама Познані. Висота сімдесят чотири метри. Не багато і не мало. Що можна побачити? Правда, ця тераса не відкрита, вона закрита за склом. Але ви бачите, що вид обалдеть. Он вона Авеніда, це тут залізничний вокзал і автобусний. І панорама просто шикарна. А ось він, мій улюблений старий бровар, торговий центр класний. Ну, а далі я вам покажу з інших ракурсів Познань. Ось такі чудові краєвиди Познані можна побачити із висоти сімдесяти чотирьох метрів з оглядового майданчику. І ось я вам показую, це імператорський замок. І тут також можна побачити королівський палац. Ось він, королівський палац. І тут же он вона стара ринкова площа і собор Петра і Павла, катедра. Ось зелена зона – це цитадель, парк Цитадель.
Ось така там далі вже Вілда, там нові райони. Ну, до речі, Познань в українській мові – це іменник жіночого роду, а в польській мові Познань – це він, іменник чоловічого роду. Ось така краса. Тут також ще й кафе, і можна посидіти із видом на Познань, на краєвиди Познані. В цьому кафе також тут скрізь лежать на підвіконнях біноклі, і можна взяти бінокль і подивитися, а що там далі. Ну, бінокль я вам трошки далі покажу. Це все це види Познані. А ось бачите, власне, і ось так по всьому периметру цього, цієї зали оглядової розкладені біноклі. І можна піднятися на такі от сходики, спеціально поставлені, для того, щоб насолодитися неймовірним краєвидом Познані. Дуже гарно і справді захоплює, коли спостерігаєш і бачиш місто з, з такої висоти сімдесят чотири метри. Це Авеніда, я про неї вже говорила, а там он, на задньому плані, он, бачите, це вже стадіон Мейський. Це основний стадіон Познані, там, де грає Познанський Лех. І ось там на задньому плані, там навіть поле видно, як я якраз показую, там видно саме аеропорт Лавіца, аж там далеко-далеко, там он, аж така, там, можливо, побачите, мелькає така червона крапочка, і там Познанський аеропорт Лавіца. А он і він, аеропорт Лавіца, Познанський аеропорт. І коли я подивилася в бінокль, то там навіть можна побачити ось ці злітні смуги. І, можливо, ви бачите, там вогник мелькає. Ну, от з цього боку ми можемо спостерігати озеро Мальтанка. І далі там ось воно, озеро Мальтанка. І далі там Рондо Ратая. І ціле місто. Ну, не можна, звичайно, не, від, не відвідати ось цю залу відокову і не взяти чогось смачненького. Ну, наприклад, ось такий сирник і латте на фоні неймовірних краєвидів Познані. Ось тут так мило можна посидіти в такій комфортній обстановці, в цьому кафе, взяти щось таке смачненьке або охолоджувальний напій, або ж каву там чи латте, і посидіти в такій чудовій комфортній обстановці із такими гарними краєвидами Познані. Тому запрошую всіх, якщо ви мешкаєте в Познані або будете в Познані, обов'язково завітайте на цю терасу оглядову, і адресу ви побачите на відео. І обов'язково відвідайте, тут можна навіть призначати зустрічі і просто посидіти душевненько так в хорошій компанії. Ось подивіться на ці тюльпани. Гарні, правда? А ось які тюльпани. Але вони всі штучні, вони не справжні. Хоча вид у них як справжній. Ну і так, щоб ви розуміли, ми були аж он там на вісімнадцятому поверсі і дивилися звідти, насолоджувалися неймовірними, шикарними краєвидами Познані. І я вас всіх запрошую, там справді комфортно, класно, можна посидіти і кави випити.
і відпочити.